Вітаю вас на каналі Зелений шлях роду, і з вами я, Юлія, садівниця душі. І сьогодні хочу вам розказати про тіньовитривалі рослини як магію зеленого спокою. Звісно, в нас є і в саду, і в наших квартирах, будинках є такі рослини, які витримують тінь. І саме сьогодні хочу вам показати, в мене є декілька таких рослин. Це, наприклад, калатея. Її ще називають рослиною молитви. Чому? Тому що вона до ночі складає своє оце листя, наче руки в молитві. Отака чудова і цікава дуже рослина. Наступного з цього списку тіньовитривалої рослинка є сансевієрія. Вона така дуже тверда, м'ясиста, дуже гарно очищує повітря. Їй не треба багато світла, хоча варієгатні форми, бачите, тут тільки трошечки от такого зеленого, да, є, а є сансевієрії, в котрих прям такі жовтий такий малюнок іде, варієгатні форми, їм, звісно, треба трошки більше світла. Але саме ось таким, до речі, є маленька на продаж сансевієрія, їм не треба дуже багато світла, дуже багато поливу, тому якщо ви трошки лінтяї, як і я, то ця рослина буде прям доречна. І ще вона дуже гарно очищує повітря. Ну і, звісно, куди ж без папороті. У мене теж багато дуже папороті, бо я їх дуже полюбляю. Ось такий. Полюбляю, бо як психологиня я працюю з родом, і папороть – це такий зелений провідник до роду. Ви знаєте, да, що папороть у нас ріс, мабуть, ще до динозаврів, тому він дуже часто зустрічається в символах, в міфології, в легендах. І ще ось така є форма папороті. Бачите, таке кругленьке листя.
Вашій увазі також покажу, у мене нема кімнатного плюща. Є садовий плющ, його варіагатна форма та зелена, я вам обов'язково його покажу. Плющ теж заспокійлива така рослина, в його тіні, там, де він заплітає або будинок, або по дереву, або по землі, можна зупинитися, присісти і трошки вгамувати свої думки, замислитись, поринути у внутрішню глибину, бо, в принципі, всі тіньовитривалі рослини – це про спокій. Показала вам свій плющ. Звісно, тіньовитривалих рослин дуже багато, але не всі я, на жаль, маю у себе, тому що мало то показала вам. Ну і в чому взагалі сакральність і тонка психологія душі рослин, ну і в тому числі наша душа потребує цього спілкування із рослинами і потребує іноді уйти в нашу тінь, заглибитися в нашу тишу, в наше прийняття. Не завжди треба тягнутися до світла, а іноді саме в темряві народжується саме велика сила. Я думаю, ви помічали, коли ми лягаємо спати, коли буденність дня відходить на другий план, ми поринюємось думками саме в своє, щось дуже внутрішнє, дуже душевне, те, що ми іноді не можемо висвітлити на люди. І саме вночі на десь глибинних підсвідомих рівнях відбуваються самі великі трансформації. Також Так що бажаю вам мати свого рослинного провідника до своєї глибини, до своєї тиші, до свого спокою. Хай у вас все буде добре. І пам'ятайте, що не завжди нам треба світло, а наша сила завжди ось тут, внутрішньо. Гарного вам дня, всього найкращого і до нових зустрічей! Залишайтеся з нами. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, радьте своїм друзям. Буду вдячна. І до нових зустрічей! Буде багато чого цікавого.